Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Повітряні сили Зе Се У наразі не мають можливості знищувати ракети, які окупанти пускають із Зе Ер Ка Ес триста та Ес чотириста, адже вони дуже складні для ліквідації. Про це в інтерв'ю Главреду розповів блогер, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Як зазначив Коваленко, Росія використовує комплекси Ес триста та Ес чотириста не за призначенням. Ес триста та Ес чотириста – це комплекси Пе Пе О, але росіяни використовують їх не для завдання ударів по повітряних цілях, а по поверхні. У них ще наприкінці весни виник дефіцит ракет тактичного та оперативно-тактичного рівня, таких як «Точка У» та «Іскандер». Росіяни не могли їх використовувати у великій кількості і саме тому почали переналаштовувати Ес триста для завдання таких ударів. Тому що, на відміну від вищезгаданих ракет, Росія має велику кількість ракет до Ес триста. У неї їх тисячі, розповів експерт. За його словами, мінус цих ракет у тому, що коли їх переналаштовують на завдання ударів по поверхні, значно погіршуються їхні характеристики. Вони стають неточними, і для того, щоб завдати точного удару, їх потрібно коригувати. Тобто потрібно, щоб був коригувальник, який знаходиться безпосередньо біля того об'єкта, по якому треба завдати удару. Тому Ес триста використовується на невеликій відстані, максимум від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів, бо чим більша відстань, тим менша точність. Водночас Коваленко зауважив, що з Ес чотириста ситуація інакша, бо ці ракети мають можливість завдання ударів на відстані до двохсот кілометрів. Крім того, ці ракети теж мають невисоку точність. Тепер Росія почала їх використовувати для здійснення терористичних ударів, бо оскільки ракети невисокоточні, їх просто спрямовують у напрямку міст, куди саме прилетить, нікого не хвилює. По Київщині та Києву, бо максимальна відстань польоту цих ракет дає таку змогу. Також їх можуть спрямовувати у бік Сум чи Чернігова, пояснив військово-політичний оглядач. Він підкреслив, що перехід росіян на Зе Ер Ка Ес чотириста демонструє їхній відчай, бо вони не мають можливості реалізовувати більш масштабний вогневий вплив на Київ за рахунок авіаційних чи крилатих ракет. Саме тому вони використовують унікальний для російської армії Зе Ер Ка Ес чотириста, який вважається найсучаснішим і найдорожчим у Росії. Тобто цим Російська Федерація зайвий раз доводить, що їй не вистачає ресурсу. Але нам у їхньому збитті це жодним чином не допомагає, бо для їхнього знищення у нас немає відповідних систем, зазначив Коваленко. Експерт наголосив, що станом на сьогодні жодна з сучасних систем Пе Пе О ще не стикалася з такою загрозою. Фактично, це перший випадок, коли Зе Ер Ка з елементами Пе Пе О використовують для завдання ударів по поверхні. Тому сказати, який саме комплекс західного зразка може бути ефективним для знищення таких ракет, неможливо. Необхідні відповідні випробування. Більше того, я не виключаю, що навіть західні зразки Зе Ер Ка не можуть гарантувати високої ефективності протидії цим ракетам, бо їхнє знищення дуже специфічне, як і алгоритми їхньої протидії, резюмував він.
Росіяни б'ють по Україні з установок С триста і С чотириста. Нагадаємо, раніше речник командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат заявив, що Росія свідомо завдає ударів по Україні з установок С триста і С чотириста. Окупанти знають, що українським військам П П О складно їх збивати. Ігнат наголосив, що російські зенітно-ракетні комплекси С триста і С чотириста, якими агресор Росія завдає ударів по Україні, становлять серйозну загрозу. Їх потрібно знищувати ще на тих позиціях, звідки вони завдають свої удари. Він також підкреслив, що існує подальша загроза ударів з С триста та С чотириста по Києву, але надалі будуть вжиті певні заходи, які стосуються північного напрямку, щоб уникати цього. Ігнат також зазначив, що Україні потрібно більше систем П П О, оскільки небо над Україною не можна закрити тією кількістю П П О, яку передали міжнародні партнери. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.